Taras Zahorodniy, політолог, долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, ну ви завжди кажете...
Героям слава.
Та, героям нашим славам. Дякую дуже, пане Тарасе. Добрий день і вам. Ну, ви завжди говорите, що, в принципі, чого ми думаємо, що раптом Трамп прийде, вся підтримка припиниться, навпаки, і санкції проти Росії може бути ще більше. Ну, от у нас залишається там півтора дні, да, до тієї, ймовірно, як вже кажуть, нової реальності на після Трампа. Чи не змінилися ваші очікування і чи бачите ви, що продовження допомоги нам і далі буде зберігатися, а може й посилюватися, і від чого це буде залежати?
Ну, підтвердження моїх слів, те, що ці процеси прискорюються, те, що влупили санкціями по так званому тіньовому флоту Російської Федерації. Не тільки по флоту, там влупили по страхових компаніях, які фінансували, точніше страхували це суда. Тобто, щоб ви розуміли, в чому проблема була. Коли заборонили страхувати суда іноземними компаніями, в першу чергу британськими, цих, які перевозять нафту, вони почали страхувати своїми компаніями, за якими нічого нема. І увесь світ 3 роки удавав, що начебто є якесь страхове покриття по цих компаніях. Тепер по них теж влупили. І тепер ну, доводиться шукати інших, які ризикнуть своїм фінансовим здоров'ям, які це будуть страхувати, щоб там потім теж потрапити під санкції. Я впевнений, що це було вже погоджено з Трампом, тому що все, що стосується нафти, це точно вже Трамп. Це, знаєте, Байден між виборами і приходом до Трампа. Тобто Газпромбанк влупили по цьому. Процес все швидше в дійсності розвивається, ніж здається. А у Трампа ж, у нього ж бажання, що як бурити, бурити, бурити.
Да.
Тобто це означає, що російська нафта йому, в принципі, не потрібна на зовнішніх ринках. Це раз, це такий трек буде, який йде незалежно від України. І відставлення Трампа до України і так далі. А це нам якраз в тренді, який нам подобається. Там, до речі, вже істерики катають росіяни. Якщо ви бачили, там Патрушев раптом виліз і говорить, давайте там про щось домовлятися. Ось. Знову там погрожував, що України не буде вже в 25-му році. Лавров там почав щось. Овса не привезли, тому почав ржати, що він там гарантії безпеки комусь готовий представити і так далі. І дивіться, в копілочку нам працюють удари дронами. Дивіться, як сильно, як інтенсивно почалися удари.
По нафтобазах. Кучненько.
Знищується інфраструктура, да? Вже по нафтоперекачувальних станціях там десь навіть прилітає. Ось в Балтійському морі взагалі неприємна ситуація для росіян. Вони взагалі на цьому, на межі того, щоб його взагалі перекрили. От, і так далі. Це ще така чудова країна, як Данія, яка контролює протоки, виходи з Балтійського моря не почала запитувати, що там з екологічною безпекою і так далі. Тому ці процеси рухаються швидше, ніж я припускав. Я думаю, що все ж таки по нафтовому флоту вдарить вперше Трамп. Але це зробив Байден. І я впевнений, що така домовленість у них була. І тепер Трамп буде, знаєте, кліпати очима перед Путіном, скаже, що я-то тут до чого. Це все попередник. Це все він у всьому винен. А ти що готовий, які поступки ти готовий робити? Ось тому, коли говорять, що Трамп буде скасовувати санкції, ну я чесно поки не бачу передумов для цього. Якщо він буде скасовувати, це в обмін на якусь конкретну дію з боку Росії. А ось, ну, звичайно, не в обмін на переказ Путіна казок про Рюриковича і печенігів, і що вони робили то тисячу років тому. Конкретні кроки. І далі ви повинні розуміти, що вони ж абсолютно реальні люди. А чим може Росія, наприклад, зараз шантажувати, наприклад, США? А Сирії їх викинули, так? Тепер вони не можуть погрожувати Ізраїлю, чим вони постійно займалися, шантажуючи Сполучені Штати Америки. Ну, там папірець підписали з Іраном.
Ой, та він такий слабкий, пане Тарасе. Там же ж навіть Крим не визнається окупованим, не буде відповіді, якщо на когось агресія. Тобто Іран ніби так каже, що да.
Ну, слабкі, не слабкі, але ми повинні представляти, що це теж ай-яй-яй. Ну, Іран ж сам потребує допомоги. Йому потрібно що? Системи ППО і літаки, яких у росіян теж, м'яко кажучи, не вистачає. Вони прикрити свою територію не можуть. І так далі. І далі, ну, Іран на межі удару з боку Ізраїлю або Сполучених Штатів Америки через те, що він там активно розбудовує власну ядерну програму. Але Україна, звичайно, повинна показувати пальцем на Іран і Північну Корею, показувати, що блок країн вже зібрався, так що давайте швидше допомагайте Україні в тому числі. Тому я вважаю, що на даному етапі Трамп що буде робити? Звичайно, нагинати Європу, щоб вони платили більше і фінансували війну в Україні, в тому числі закуповували американську зброю для подачі, для допомоги Україні. Ось і я поки не бачу ознак, що, ну, як мінімум, допомога на рівні Байдена залишиться.
Ентоні Блінкен побоюється, що адміністрація Дональда Трампа може відмовитися від ключових пунктів зовнішньої політики Джо Байдена, зокрема щодо Близького Сходу та України. Ну просто Блінкен не такий оптимістичний, як ми з Тарасом Загороднім, політологом, але в інтерв'ю Associated Press сказав Блінкен, що от коли ми прийшли, ми успадкували партнерські угоди і союзи, які були серйозно пошарпані. Тож, якщо минуле це пролог, так, це буде викликати занепокоєння. Пане Тарасе, бачите, я отут цитую Блінкена, він не такий оптимістичний чи то пак реалістичний, як ми з вами. Він побоюється, що адміністрація Трампа відмовиться від ініціатив Байдена по Україні, по Близькому Сходу. А чому Блінкен побоюється, а ми ні?
На які ініціативи? Це коли вони зброю затримували нам після Харківської операції, коли прийняли бюджет в квітні цього року, так хотіли, так хотіли допомогти, що не встигли 4 мільярди доларів освоїти, да, до кінця за 8 місяців.
100%, так.
Ну, це таке. Ні, ну ми ж повинні розуміти зараз, там, що Остін, що Блінкен, вони ж політики, як і будь-який політик, вони в принципі однакові за принципами роботи, як в Україні, так і в Сполучених Штатах Америки. Якщо сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. Да, так що, да, чи буде Трамп перебудовувати стосунки з НАТО? Буде, звичайно. Якщо все ж таки Байден не дотискав 2% ВВП, то Трамп абсолютно буде наступним чином робити. Оплатили комуналку, там вже не 2% ВВП, а 5% ВВП. Буде вам п'ята стаття. Не оплатили комуналку, немає у вас п'ятої статті. А чи буде міняти підходи до НАТО? Буде міняти, тому що у Трампа, а він йому взагалі не подобаються ці багатосторонні ці союзи. Йому зрозумілі двосторонні союзи. Тобто там підписали договір, от воно і зрозуміло.
Так.
Тому я не виключаю, що якраз упор буде робитися на Східну Європу, Північну Європу, в НАТО, так? А всі інших будуть нагинати, щоб вони платили гроші. Якщо хтось буде говорити, що грошей немає, то я думаю, що слід подивитися на оцей інаугураційний портрет Трампа, який всі побачили. Він мені, знаєте, нагадав старий мем: грошей немає, якщо знайду.
Так.
Так що гроші, гроші, гроші точно знайду. Це він їм скаже: скорочуйте всі свої там непродуктивні програми, скорочуйте бюрократію, ось, і так далі, і так далі. Тобто Європа, яка, вибачте, це один з центрів економічних світу, буде говорити, що вони хоча б 3% ВВП на наступному році не можуть виділити. Ну, Трамп для того, щоб всі подумали, запровадить, наприклад, мита на європейські товари, які будуть доставлятися в Сполучені Штати Америки. Я вас запевняю, що швидко будуть гроші знаходитись в правильному напрямку, всі почнуть думати і так далі. Тому що зараз не виділяється не всі, навіть 2% ВВП. Зараз тільки поляки 4, по-моєму, витрачають. Литва вчора заявила, що готова 5 витрачати, і так далі. І Трамп буде тепер всіх штормити, в першу чергу Німеччину, яка це саботує. Ну і від собі 1% ВВП Німеччини, якщо вони піднімуть. Це ж величезні кошти.
Так.
Так, я мовчу про інші країни. Канада, наприклад, не виділяє навіть 2% від свого ВВП. Це ж одна з претензій до Канади. Чого він так тролить Канаду стосовно того, що він аж 51-й штат? Що ми вас утримуємо, ви не хочете самі заробляти гроші. Ви за рахунок нас хочете стати і розумними, і багатими, і нічого при цьому робити не збираєтесь. Так що така постановка питань.
Ну, чесно кажучи, справедливо. Що ж, хочеш безпеки і хочеш якихось профітів, плати. Пане Тарасе, дякую. Тут ще хотіла би по внутрішніх питаннях поговорити, вони ще зовнішні. Кучненько пішло не тільки по нафтобазах, про що ми згадали, да, а ще й по оцих суб'єктах руського міра в Україні. Я тут кажу, що зазвичай що не день, то свято, а тут що не година, то свято. Макс Назаров, той пропагандист, який себе ведучим вважав, затриманий. Некий політичний експерт, так би мовити, в лапках Дмитро Корнійчук, теж туди же, так би мовити. Значить, Новинському ДБР повідомило, винен рупор ФСБшника Гундяєва і не тільки. Ну і це ще не все. Затримала СБУ в Києві директора департаменту супроводження інформаційних систем Сенсбанку Максима Резніченка. А це свята закінчилися. Чи в честь чого така активізація? І що ми можемо сказати про ефективність, результативність ось такої продовження боротьби з елементами руського міру? Пізненько трохи, але...
Ну, давайте так. Ну, величезний шмат роботи, да, і в дійсності ми бачимо, що СБУшники все ж таки контррозвідувальний режим в країні організували достатньо добрий. Чому? Тому що ми не бачимо терактів. А це ознака, чи готові там були росіяни теракти влаштувати? Готові. Але не змогли. Так, це означає, що це щось таке робота. Ну так, вони там дітей намагалися найняти, щоб підпалювати автомобілі. І їх знаходять. Там нещодавно був такий ролик такий запущений СБУ, спеціально для молодіжної аудиторії, що не треба балувати, все рівно знайдуть. Так? І будеш сидіти свою чудову юність не там, де треба, там, да, а там, де ти точно не хочеш сидіти. І причому можна загриміти до кінця життя. І це правильна позиція. Ну і дійшли вже руки до тих, хто достатньо грамотно сховався. Вони так особливо не висовувались, десь там в ютубах були і так далі. Ну, дійшли руки, слава Богу, дійшли до них, які там активність там почали проявляти. Це мураївська ще команда, ось, які, будучи в Україні, продовжували свою таку діяльність. Ну, так що, ну, треба сказати, що молодці. Тому що, знаєте, у нас оце от проблема українців. Ми, українці, це чемпіони з знецінювання, щоб, знаєте, окрім, знаєте, нашої національної традиції по срачах, ми ще любимо один одного знецінювати. Я от не люблю, коли, знаєте, починають задавати питання чиновникам, а чому так пізно?
Так.
Ну, це знецінювати роботу. Ну, наприклад, для того, щоб те саме провести слідство, треба ж провести, воно ж повинно згідно з кримінально-процесуальним кодексом повинно, зібрані докази. Якщо почитати там постанову, яку по ДРД це СБУшники написали, проводились експертизи, знаходились підстави, порушувалась кримінальна справа.
Ну, так.
Коли було зрозуміло, що ця справа в суді не розвалиться, то тільки тоді пішли забирати цю людину. Тому що, знаєте, є ще така от приказка, ну, американська, правда, в юстиції. Головне не те, що ти знаєш, а що ти можеш довести в суді.
Точно.
І ми все ж таки прагнемо до західних стандартів. Те саме.
Насправді це й потрібно, що вони потім не втекли і судові процеси не завершилися нічим, а була дійсно зібрана, представлена, аргументована ця доказова база, щоб не було потім чим криті, потім ми їх не розшукували, та, щоб справи в судах не порозвалювались, бо потім, пане Тарасе, ви будуть казати: о, до суду довели, а в суді все розвалилося.
Да, винувати судді.
Так.
Да. Ну це брехня. В дійсності, коли приходять, наприклад, слідство, це у нас ці антикорупціонери, вся ця гоп-кампанія полюбляють кричати, що суди в цьому винуваті. Ну слухайте, якщо НАБУ неспроможна працювати і не може зібрати справу докупи, а прокурори не можуть її представити, в тому числі свою дремучу тупість, вибачте, будь ласка, а на що ви розраховували, скажіть, будь ласка? Суддя, він все ж таки у багатьох, не всі судді корумповані. А вони виходять, ну, з реальні. Ну, справи немає. Я ж не можу приймати цю справу, якщо це приходить прокурор, не може там лика не в'яже, не може розповісти, в чому ви конкретно звинувачуєте людей. І вся ця антикорупційна істерія, знаєте, вона більше сприяє якраз корупції і підтримки корупції. У нас постійно це... Чому 10 років у нас досі немає, знаєте, зниження корупції в країні? Значить, треба розбиратися з цими питаннями. Або оця останній скандал, який був, наприклад, з оборонкою пов'язаний, коли Галина Янченко подала законопроект для того, щоб унормувати це ідіотські штрафи на штрафах для українських виробників зброї. Їм же ж там штраф на штрафі, у них обмеження рентабельності і так, а їм штраф на штрафі за невиконання контрактів. Ну, унормуйте так, щоб це були адекватні штрафи. Тому що, ну, от, наприклад, сьогодні в Артема прилетіла ракета, там, да, чи там уламки впадали на Лук'яновку, да? Чи є у них форс-мажор через те, що вони щось можуть недопоставити? Може, це є форс-мажор, а їм можуть влупити штраф, да? А наступного разу ти прийдеш, а дайте, зробіть нам там якісь там речі. А вони скажуть, та фіг, ми не будемо це робити. І комусь від цього легше буде. І коли цю істерику ці антикорупційні активісти почали, що це недопостачання зброї, це брехня. Ми взагалі повинні запитувати вже з цієї антикорупційної тусовки конкретні не тільки критику і знецінення всього державного апарату і обливання брудом всіх і вся, а конкретні пропозиції. Що ви конкретно пропонуєте? А то всі знаєте, що такі розумні стали. Обливають брудом, навіть ті, хто працює. От нещодавно цей відомий підприємець Олександр Соколовський, теж, ну, відомий виробник, є виробничі потужності в країні, прилітало по ньому, в тому числі в Чернігові були знищені виробництва, коли там на початку вторгнення відбудовували і так далі.
Приходять і починають обливати брудом, що ви там щось натендерили. Там, да? Ти читаєш, що там немає нічого натендерили. Що значить натендерили? Люди працюють, сплачують податки, ви обливаєте просто через те, що у вас в голові щось там перемкнуло.
Ну так.
З цією вакханалією треба припиняти робити. Треба запитувати за результати конкретні.
Та, бо крики всі можуть, пане.
Якщо корупція є, це питання, це не питання обмусолювання 20 разів, скільки там цим МСЕКи понабирали грошей і так далі. Конкретне питання, чим НАЗК займалося? Якого біса НАБУ нічого не робить? Чому там досі немає аудиту, в тому числі з Рахунковою палатою за останні 10 років? Коли витрачалися кошти, як вони ефективно використовують це, яке навантаження на детективів? І прості критерії. Скільки подано, наприклад, заявок на прослуховування чи проведення негласних дій, а скільки було потім порушено кримінальних справ.
Дякуємо, дякуємо всій командою пану Тарасу. Тарас Загородній, політолог, був разом зі мною.